Всім привіт! Риби, ваш гороскоп на грудень 2025 року. Цей місяць стане періодом гармонізації вашого внутрішнього світу, завершення старих справ та підготовки до нового життєвого циклу. Енергія місяця сприятиме зміцненню ваших відносин, розвитку творчих проєктів та стабілізації фінансів. Важливо прислухатися до інтуїції та внутрішніх відчуттів, адже вони стануть вашим головним компасом у грудні. Грудень буде часом більшої відкритості у партнерських стосунках. Перший тиждень сприятливий для щирих розмов, обговорення планів на майбутнє, розв'язання конфліктів. Середина місяця посилюється взаєморозуміння, зростає емоційна близькість. Це гарний період для спільних свят та подорожей. Кінець місяця – це час романтики та прояву ніжності, можливі приємні несподіванки або символічні подарунки від вашого партнера. Сприятливі знайомства для самотніх риб можливі через друзів, через навчання або робочі проекти. В цілому місяць підходить для легких романтичних фліртів, але не для поспішних рішень. Інтуїція допоможе відчути щирі наміри людини та уникнути непотрібних розчарувань. Декілька слів про фінанси. Грудень 2025 року обіцяє стабільність у фінансовій сфері, але потребує уважного планування. Сприятливі фінансові дні – це 5, 6, 9, 14 та 22 грудня. Це вдалий час для інвестицій, планування бюджету, укладання угод. Зверніть увагу на 1, 2, 11 та 18 грудня. В ці дні краще уникати імпульсивних покупок та позик, можливі непередбачені витрати. Старайтеся контролювати свій бюджет, уникайте ризикованих угод і вкладень без аналізу. Розумно плануйте витрати на святковий період. Риби можуть очікувати підвищення продуктивності та підтримки від колег, що буває досить рідко. Перший тиждень буде сприятливий для завершення важливих проєктів, для підведення підсумків року.
Можливе визнання ваших досягнень, підвищення авторитету. Середина місяця буде досить активною в кар'єрі. Це буде період активного обміну ідеями, творчих рішень та командної роботи. Цей період вдалий для планування проєктів, нових проєктів та пошуку партнерів для реалізації ідей. Кінець місяця – це час підготовки планів на наступний 2026 рік. Також будуть можливими нові пропозиції, які відкриють перспективи для росту та розвитку. Не менш важливою є тема здоров'я на грудень 2025 року. Цей місяць вимагає уваги до емоційного та фізичного стану. Є потреба у відпочинку та відновленні енергії. Це досить сприятливий час для помірної фізичної активності, йоги, прогулянок на свіжому повітрі. Важливо уникати емоційного перевантаження та стресів. Більше часу старайтеся приділяти відновленню, медитації, гармонізації внутрішнього стану, уникайте перевантаження на роботі, адже можливий ризик відчуття занадто багато усього. В цілому грудень місяць для риб – це місяць внутрішньої гармонії, стабілізації фінансів, розвитку стосунків та творчих проєктів. Прислухайтеся до своєї інтуїції, плануйте свої справи розумно та приділяйте час собі, щоб увійти в новий рік впевнено та спокійно. Бережіть себе, не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал.